Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. І в мене сьогодні знову мої очередні заготовки. На цей раз я роблю голубці, які частину зготую сьогодні, а іншу частину закладу на майбутнє в морозильну камеру. Я вам скажу, що після того, як їх закладаєш в морозильну камеру, то вони потім іще смачніші, тому що капуста там дуже добре, коли заморажується, вона розімліває, і потім вони такі м'якенькі-м'якенькі, прямо в роті тануть. Для цього я відварила собі до полуготовності пелюстки капусти, стакан рису. І ось у мене, як завжди, свіженьке м'яско. Тут кілограм. Зараз сама зроблю фарш і буду крутити голубці. Змішала фарш із рисом. І ще я обов'язково додаю у свій фарш голубців попасіровану мілко порізану цибульку і потерту так само на мілкій терці морковку. Ще хочу поділитися з вами своїм соусом-приправою, з яким голубці получаються ну просто дуже смачні. Попробуйте, не пошкодуєте. Значить, до пасірованої цибульки з морквою я додаю 2 ложки ось такого лечо руна. Дуже смачно, мені подобається в любі блюда. Це не реклама, це мій вибір. Є кетче і лечо. Тут йдуть натуральні овочі усі, нема нічого такого шкідливого для здоров'я. 2 ложки сметани. Сметану теж можна різну, але мені подобається яготинська, сама смачна. Ну і, звичайно ж, так само десь грам 50 натурального масла, 82%. Теж яготинське, або ж ще мені ферма подобається. Ще додаю перчик горошок і лаврушку. Ну і, звичайно ж, солю і заливаю водичкою. Така приправа виходить дуже смачна, а голубці просто супер. Такі голубці у мене вийшли, ще додала туди із своїх заготовок фаршировані перці. Зараз залью їх соусом і поставлю в духовку десь на 180 градусів годинки на 2. Соус повинен їх гарно накривати, тобто був повністю аж під самий верх, для того, щоб вони добре протушилися. Ось так. Кому було цікаво і корисно, ставте вподобайки. Підписуйтеся на мій канал, у мене там дуже багато всяких різних заготовок. Ну, а інші голубці, які я зараз докручу, покладу в морозильну камеру. І на наступний раз у мене вже будуть свої домашні полуфабрикати. Дякую, що були зі мною. На все добре.